Вітаю глядачів BitukMedia на програмі «Карти, гроші, два аркана». І сьогодні я разом із тарологом Іваном Росохою будемо відповідати і на ваші запитання, і ті запитання, які турбують кожного українця. Тож, Іване, вітаю!
Доброго дня, Інно. Радий вас чути і бачити.
Навзаєм, навзаєм. І я хочу нагадати всім нашим глядачам, перед початком цього відео обов'язково натисніть дзвіночок. А для тих, хто вже підписався, для тих, хто підписався, щоб ви мали можливість першими бачити наші наступні випуски. А хто познайомився з нами вперше, то обов'язково підпишіться, адже у нас з Іваном завжди цікаві і надзвичайно точні прогнози. І сьогодні я пропоную з одного боку і відповідати на запитання наших глядачів. Тож, якщо ви хочете, щоб в наступній програмі ми озвучили саме ваше запитання, то залишайте його у коментарях під цим відео. А також хочу почати з актуальної проблематики, зокрема, хочу поговорити про Молдову, бо є інформація про те, що наш ворог, Російська Федерація, готує державний переворот в цій країні. І, відповідно, оскільки Україна має кордон з Молдовою, то для нас це теж важливо. Тож перше запитання по цій темі: чи дійсно щось готують росіяни в Молдові на зразок державного перевороту?
Інна, зрозумів ваше питання. Зараз подивимося, що нам скажуть карти Таро на це питання. Тут у нас перша карта – це 8 кубків, це карта вибору. Я вам хочу сказати, що росіяни завжди готують щось в Молдові, постійно вони це роблять. Там у них є в Придністров'ї плацдарм, де невизнана республіка Придністровська, де вони контролюють повністю ситуацію, там є військова база. І, звичайно, їм хочеться цей плацдарм, цю Придністровську республіку розширити. Тому нічого в тому дивного нема. Те, що зараз, що росіяни там готують якісь провокації або перевороти, це абсолютно логічно. Я вам хочу сказати, що те, що зараз це в медіа впливає, да, дуже активно, це перш за все акцент на те, щоб на це звернули увагу українці, Україна, Збройні сили, і таким способом росіяни думають, вважають так, що Збройні сили розтягнуться і якусь частину перегрупують на ту територію, де є кордони з Молдовою. Але я думаю, що переворот може бути, і це нічого в цьому такого дивного нема. Ви знаєте, що Молдова навіть армії не має. Але якихось таких загроз військових з боку Молдови нам не варто очікувати, не варто переживати, оскільки Ну, там ніким просто йти воювати. Тому, да, дійсно готують. Бачите, тут карта вісімка, це коли щось вибирають. Да? А це вибір якоїсь провокації. Вона може бути з боку росіян в Молдові, але якихось серйозних успіхів у цій справі їх не чекає. Тому знати про це варто, але переживати, що там з Молдови ще не падуть, нам не потрібно.
А чи може тоді Молдова перетворитися в такий плацдарм, наприклад, як Білорусь, звідки там потім на нас летять то ракети, то винищувачі, то тому подібне?
Молдова не зможе в такий плацдарм перетворитися просто з простої причини, що вже пізно це робити. Якщо б це робили росіяни в 90-х роках, так, але самі мешканці Молдови, вони вже бачили, що таке Європа, вони бачили, як живуть цивілізовані люди, і вони не поведуться, не обміняють холодильник і комфортне життя на казки по телевізору.
Угу. Дякую. Тоді тему з Молдовою на сьогодні ми закриємо. Хочу перейти до запитання щодо землетрусів, які сколихнули світ минулого тижня. І, зокрема, сейсмолог НАН зазначає, що рано чи пізно ця хвиля землетрусів, вона, власне, може прокотитися і в інших країнах світу. Ми співчуваємо народу Туреччини, цьому страшному горю, яке їх спіткало, і українці, як ніхто, мабуть, знає, що таке, коли твоя домівка в один момент може бути зруйнована. Тож наші молитви разом з народом Туреччини, а також із народом Сирії і в інших країнах, де прокотилася ця серія землетрусів. І також є інформація про те, що Одещина в найближчі роки теж може, ну або найближчим часом теж може бути під землетрусом, причому там навіть у 8 балів. У зв'язку з цим, чи загрожує Україні, зокрема Одещині, землетруси в найближчі хоча б там півроку?
Дуже цікаве питання. Подивимося, що нам скаже система Таро щодо землетрусу в Одесі, на Одещині. У нас карта туз мечей, гостра така карта. Я вам скажу, що найближчий час, обозримом будущем, будемо так по-російськи можна сказати, не варто переживати, що і жити в страху, що буде землетрус мешканцям Одеси, Одещини.
Угу.
Нічого такого страшного там не буде. Але при покупці житла, там нерухомості, треба ці питання враховувати, тому що майно, нерухомість купується на десятиліття і навіть більше, тому ці моменти треба вже враховувати. І не тільки під час покупки якість дивитися відповідної нерухомості, але і під час будівництва.
Тому що цей землетрус в Турції і в Сирії показав, що велике значення має якість будівництва. Велике значення має для збереження життя та здоров'я людей. Тому на це питання треба звертати увагу не лише теоретично, а й самі мешканці, і не лише Одеси і Одещини, мають на це питання зважати. Зараз війна в нашій країні, вже з підходом, вже нові будівництва будуть з підходами, з розрахунками такими, щоб були об'єкти укриття, захисту. І зараз додається ще от такий сейсмічний аспект будівництва. Я думаю, що з часом, можливо, будуть навіть і прийняті відповідні нормативні акти. Турція це чітко показала, де є там частина будинків, що вистояли і зберегли життя своїх мешканців, а частина ні. Тому це важливе питання. Мешканцям Одеси на даний час не потрібно переживати, але враховувати під час будівництва або покупки нерухомості от такий момент. Якщо купуєте, то купуйте надійне житло.
Дякую.
Так, дослухайтеся до нашого таролога Івана. Пропоную переміститися трошечки, сьогодні ми так до Молдови, а тепер до Великої Британії, зокрема після візиту Зеленського до Лондона, до цієї країни, до Великої Британії стало відомо, що українських пілотів будуть навчати англійці. У зв'язку з цим у мене запитання, чи все ж таки нам нададуть літаки? Такі довгоочікувані.
Подивимося, цікаво, цікаве питання. Троєчка мечей, карта гостра, літаки, ну це карта така, знаєте, удар в серце. Це удар в серце ворогу. Не нам, а ворогу.
Угу.
Це буде такий удар, що показує, що да, літаки дадуть. Літаки дадуть, і ми не будемо а ворог буде розчарований.
Супер.
Тому що раз уже навчаються, значить для чогось, ну там, ви розумієте, оці європейці, англосакси, як на них кажуть, да, деякі за поребрика, вони ж люди розумні. Якщо вони витрачають гроші на навчання, значить у них є якийсь план. Правда?
Для цього навчання.
Підстави для цього навчання.
Це троєчка мечей, це буде розчарування для росіян, перш за все. А для
Ой,
Ой,
нас буде успіх, і ми будемо бити їх прямо в серце.
супер. Іване, а я, знаєш, як мед, так і ложкою, хочу запитати, якщо вже літаки таки дадуть, то чи дадуть нам ще дальні ракети?
Дальнобійні ракети, тут влюблені перевернуті, це карта така, що і дадуть, і ні.
Дальнобійні, да, я не можу.
Ну, тут може бути скорше за все, що можуть допомогти технологіями, можуть, ну, якось так зробити завуальовано це. Тому що, ну, смислу, да, давати ракети там дальнобійні нам зараз великого нема, там на 1000 кілометрів. Зараз дають на 160 кілометрів, потім фронт відсунеться, будуть давати, можливо, на 300. На такій відстані 1000 кілометрів навряд ли, чи це в найближчому майбутньому буде. Але я вам хочу сказати, що український ВПК не настільки слабкий, щоб не здатен сам самостійно побудувати такі ракети. Питання лише у фінансуванні. Я думаю, що для цього фінансування буде, і прийде час, що ми зможемо самі і в достатній кількості виробляти зброю для того, щоб захищати свою країну.
Угу. Так, дай Боже. Також хотіла ще поцікавитися, у нас 24 лютого не за горами. Це річниця війни, коли розпочалася війна проти України. І моє питання буде стосуватися українських біженців, оскільки нещодавно з'явилася інформація і в Польщі, що стали трошки гірше ставитися до біженців з України. І також і міністр внутрішніх справ Німеччини теж зробила заяву, що європейці повинні працювати над кращим розподілом біженців з України. І тому моє питання, чи зміниться ставлення Європи до українських біженців і чи не почнуть їх просити повертатися додому, що, чесно кажучи, навіть не хотілося б про таке думати.
Зробимо такий розклад на декілька карт, витягнемо, тому що питання широке, щоб ми могли більш детально вам відповісти. Ось тут у нас королева чаш, така карта емоційна і маг. Ну, я вам скажу так, що поганого ставлення до біженців з України, ну, не можна так говорити, що є воно погане, воно абсолютно адекватне. Звичайно, що ставлення зміниться, ну не ставлення, а підходи будуть перш за все змінені до чоловіків. Українські мужчини, які біженців, які там знаходяться за кордоном, я думаю, що зараз уже їм візи багатьом не продовжують, і ця тенденція буде зберігатися. Тому що європейці, вони вважають, що українські чоловіки повинні знаходитись в Україні і захищати свою країну, свою землю, а не втекти і ходити там біженцем бути.
Угу.
Це однозначно так є, і така тенденція зберігається. Щодо біженців жінок і дітей, там навпаки ситуація змінюється, покращуються умови їх проживання, їх багатьох із таборів переселяють у більш такі комфортні умови, там робота йде, якихось негативних тенденцій щодо жінок і дітей абсолютно немає. Навпаки, європейські країни намагаються це максимально зробити, щоб люди могли комфортно, хоч на, ну, в лапках комфортно, мається на увазі, хоч на якомусь рівні там жити і перечекати оцю трагедію, цю війну і повернутися вже після перемоги. Тому що біженці, вони не, особливо жінки і діти, вони не тому там біженці, що це їхня примха, тому що вони вимушені це робити.
Так.
З чоловіками ситуація кардинально інша.
Це безпека їхнього життя, так. Угу.
Щодо виступів у ЗМІ деяких, то я вам хочу сказати, що не завжди ЗМІ виступають і показують, особливо такі проросійські, так, як є насправді. Їм би хотілося, росіянам, щоб українців там не виганяли як біженців, але цього не буде.
Так, і я, чесно кажучи, можу підтвердити, я теж нещодавно мала візит до Берліну, в Німеччині була, і хочу сказати, що Stand by Ukraine це реально не просто на словах, а це відчувається. І так само зустрічала людей з інших європейських країн, зокрема зі Швеції, які, коли розуміли, що я з України, то вони одразу почали говорити «Слава Україні», і це не може не радувати. Тобто нас там приймають дуже добре, і насправді абсолютно жодного натяку на те, що хтось там від нас втомився, абсолютно немає. Вся Європа так само чекає перемоги України, як і самі українці. Івана, в мене ще є таке особисте запитання від нашої глядачки Людмили, і я теж хочу нагадати всім, хто хоче, щоб я наступного разу озвучила саме ваше запитання до Івана, і щоб Іван міг на системі Таро подивитися відповідь на ваше запитання, залишайте його у коментарях під цим відео. А зараз таке цікаве питання, я би навіть його назвала дещо особисте, від пані Людмили. Вона каже, як скоро вона зможе пригостити свою улюблену кицю азовськими бичками. Я, власне, приєднуюсь до цього запитання і хотіла б трошечки його розширити, адже скоро літо і дуже хотілося, щоб Україна все-таки була з двома морями, як ми до цього звикли, і тим паче, що деякі експерти прогнозують, що Збройні сили України вже там найближчим часом зможуть вийти на кордони Азовського моря. Що про це говорить система Таро?
Дуже цікаве запитання. Подивимося, що нам скажуть карти. Троєчка жезлів, ну я хочу сказати, це літня карта. Це літня карта, це літо, літом, початок літа, Людмила зможе вже пригостити свою кицю цими азовськими бичками. Вони будуть такі досить пітані, це по-російськи, а по-українськи, такі хальоні, да?
Супер. Так.
От, бички будуть хороші, тому що вони добре нагодовані, ви знаєте ким. Тому літо почнеться з звільнення або прориву, вже буде прорвано цей фронт, вже буде вихід українських сил оборони до Азовського моря, і оцей сухопутний коридор з Криму фактично буде перерізаний.
Угу.
От, і це буде означати вже такий завершальний етап для росіян, і воно все буде валитися в них, вони не знатимуть, куди тікати. Я вам хочу сказати, що такі речі можуть відбуватися дуже швидко. Ми навіть можемо не чекати, як фронт кардинально зміниться. Тому що оці всі дії, нова зброя в Україні, мобілізація, збільшення можливості Збройних сил, вони постійно нарощуються, а оці обвал російської оборони буде дуже-дуже швидкий. Тобто це в одному місці прорвалося, і воно піде зразу так швиденько, як Харківщина. Пам'ятаєте, як звільнялись дуже швидко.
Так, так.
Так само буде і в інших напрямках.
Тихо і швидко, і нас це не може не радувати. А нам залишається вірити в Збройні Сили України, підтримувати наших захисників і захисниць, донатити, волонтерити на благо і Збройних сил, і на благо України. І важливо пам'ятати, що в єдності наша сила. Тож сьогодні я хочу подякувати Івану за цікаві прогнози і за те, що ми на такій позитивній ноті завершуємо наш сьогоднішній ефір. А всім глядачам хочу нагадати, що ви так само можете стати учасниками нашої програми, якщо залишите своє запитання у коментарях. Я обов'язково його озвучу Івану, і він за допомогою системи Таро надасть відповідь на ваші запитання. Правда, Іван?
Так, правда.
Тож ми дякуємо, залишайтеся з нами. Карти «Гроші 2 Аркана» працюємо для вас, і ми щотижня з Іваном даємо нові прогнози, щоб ви знали, до чого потрібно готуватися, принаймні в найближчому майбутньому. Тож,
Дякую всім. Інно, на зв'язку. Хай все буде добре.
дякую навзаєм, все буде обов'язково Україна. Бережіть себе, до нових зустрічей.